Продовжуємо дивитись пледи від фабрики Sarar, Туреччина. Розмір 2 на 2,20. Склад 60% бавовна, 33% акрил, 7% поліестер. Він товстий, теплий, ніжний, двосторонній. Дивіться, тут на білому фоні бежевий малюнок. Зі зворотньої сторони на бежевому фоні білий малюнок. Ось так він виглядає. Вартість пледу на сьогодні 1660 гривень. Він є в наявності, їх дуже багато. Можна замовляти на сайті, можна писати тут в особисті, в коментарях.